Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Сьогодні хочу зняти невеличке таке відео про свою роботу у квітнику, а саме про те, що я буду сьогодні пересаджувати. А вас прошу підтримати мене, покоментувати і підтримати вподобайкою. Так ось, що я сьогодні хочу зробити. Передають у нас дощі і, можливо, знову буде похолодання. Сьогодні трошки вітер. Але поза минулого літа я висівала насіння гіпсофіли і тисячолисника, суміш тисячолисника декоративного. І так я його висіяла, знаєте, друзі, уже десь в травні чи в червні місяці у теплиці. Ну, надії було дуже мало у мене, що він зійде, але на щастя він гарно зійшов, що гіпсофіла, що тисячолисник. І от так мені треба було їх кудись приткнути, так би мовити, примостити на грядочці, щоб подальше воно росло. Я не мала розуміння, яка та гіпсофіла у мене буде і який той тисячолисник у мене буде. На пакуночку був намальований рожевий. Гіпсофіла, звичайно, була намальована махрова, але я висадила, отак висадила, аби воно не росло в мене в теплиці у палеточці. Густенько посадила на грядці і забулася за нього. Пішли дощі, воно там собі росло, росло. Прийшла осінь, наступила зима, як навесні дивлюся, виходить з землі моя гіпсофіла і виходить з землі мій тисячолисник. Але так як уже було пізнувато мені ним займатися, я їх не пересадила. Не пересадила, і минулого року вони мені таким великим кублом, що одне, що друге росли. Гіпсофілу я пробувала пересаджувати уже в такому більш старшому віці, ну, так би сказати, коли вона вже почала розпускатися, але вона мені не прийнялася. Тому поки вона ще спить, хоча вже брунючки почала випускати, я хочу її порозсаджувати, бо вона росте дуже густо, що гіпсофіла, що тисячолисник, і я хочу просто розділити ці кущі, порозсаджувати їх окремо.
Гіпсофіла у мене, звичайно, не махрова, а звичайна, от така звичайна оця ажурна гіпсофіла, але вона достатньо потужна, вона висока, вона дає великі хмаринки. В минулому році вона дала дуже велику кучу зрізки мені, але, на жаль, що то вона густа, я її там ледь розплутала. Тому зараз буду займатися такою справою. Ну і щоб ви розуміли, наскільки густо воно у мене росте, ось тут у мене, бачите, стебельця, минулорічні стебельця, так один біля одного, один, другий, там ще третій. І вже, бачите, починає давати, випускати брунючки. Я знаю, що гіпсофіла, і там ще у мене було її три рядочки, ну, достатньо буде кущиків. Зараз побачу, скільки я накопаю. Звичайно, буду вам показувати вже після викопки, а зараз поки що починаю працювати. Сьогодні, скоріше всього, займусь тільки гіпсофілою, тому що ну, є ще інша робота. Коротше, не так то все просто сталося, як гадалося. Як ви бачите, який кореневище у гіпсофіли. Бачите, скільки тут бруньок на ній є. І так я от такого рівчака тут вирила, вже одну лопату зламала держака. Це я трохи прирвала, бачите, корінчики. Але дивлюся, що є оці всмоктуючі, то, можливо, це буде не критично, недармо воно в мене в минулому році і не прийнялося, коли я його садила пізніше. І ви бачите, що як воно в мене густо росте, тому не так то просто його викопати, щоб було все нормально. Так що, друзі, гіпсофіла настільки глибоко росте, що їй не страшні ніякі засухи. Її коріння, мабуть, досягає до пів метра у глибину. Тому вона така розкішна рослина. Що ж, буду далі корчувати. Ось, друзі, результат мого землекопання. Ви подивіться, які я тут катакомби порила. Ніколи не думала, що гіпсофіла так глибоко тягне своє коріння. Ви думаєте, я її викопала повністю? Ні, я покрушила, все одно корінчики до кінця не повикопувала деякі, але надіюся, що все буде нормально. Ще тут у мене один рядочок лишився, не знаю, 3 чи 4 чи 5 корінців. Поки що я їх не буду чіпати, бо я і так бачу, що я мало підготувала площі. Ось такі хрониські корениські.
Це я, мабуть, ще й густо положила, треба буде все ж таки ще прокопати одну смужку і їх рідше посадити. Ну що ж, моя робота приходить до кінця. Сьогодні з гіпсофілою получилося у мене 14, ні, 16 корчиків, хоч в деяку ямку я клала два корінці. І ось ямки прийшлося викопувати дуже-дуже глибокі. Водички налила чимало, хоч поки я прийшла сюди в кінець, то вже водичка увійшла в землю, але то нічого. Земля сира, на завтра передають дощі, то надіюся, що в мене все вийде. Хочу показати вам на прикладі цього корчика. Бачите, скільки там уже бруньок і як я його сажу. Ну от, поставила, да, закріпила, нібито зафіксувала, трошечки тако підгорнула з усіх боків, друзі. О, підгорнула з усіх боків. Добре ущільнювати треба, щоб земля торкалася добре до коріння, щоб оці всмоктуючі корінці мали за що вчепитися, дівчатка, щоб вони росли. Я не знаю, як воно в мене приживеться. Все ж таки цю роботу треба робити восени, коли ще рослина в стадії спокою. І так гарненько його нагорнути, звичайно, залишаю оце сухе, щоб ніхто, ніякий шлапака у мене тут не наступив на нього. І щоб не сильно пошкодити брунючки, старатися обережно. І так ось воно у мене буде рости. Надіюся, вологи мені вистачить. І ви бачите, яке кореневище, аби воно прийнялося. Буду мати багато, якщо все нормально прийметься. Викопала все, думала, що всього не справлюся викопати, викопала все. Хоча на це мені пішло близько 2 годин, повністю на весь процес, без того, що я прокопувала грядочку. Ось таке. Земля у мене суглинок, друзі. Така не дуже легка, але як я бачу, що воно в мене тут прекрасно себе почувало, бо я його перемістила буквально на 1,5 метра від того місця, де воно росте.
Ну що ж, мої хороші, ми посадили гіпсофілу, але я ще не завершила свого відео, тому що хотіла вам ще трошечки поділитися якоюсь інформацією. Таку гіпсофілу, як я садила, а саме не махрову, а ось такого плану вона, я її використовую як сухоцвіт. Вона звичайна, і коли вона висихає, вона утворює ось такі маленькі кульки. Вона еластична, вона не ламається, як ви бачите, дуже гарно висихає. Це вона в мене у вибіленому стані. І ще вона в мене є ось в такому, я фарбую її, коли мені треба додати якийсь колір до букету. Це, звичайно, не махрова гіпсофіла. І таку гіпсофілу я виростила собі з насіння. Я купила пакуночок насіння, написано гіпсофіла багаторічна. Висіяла її десь у травні чи на початку червня. Вона нормально собі зійшла. Ну, як нормально, відсотків 70 було проростання. Якби я її там дуже крепко доглядала, можливо б вона проросла б і більше. Але, знаєте, уже тоді дуже багато роботи якось було, висадила всю розсаду, треба було поливати, треба було сапувати, а я її так, коли згадаю, прийду полю, коли не згадаю, то і так є. Але вона така виявилася живуча, і я її висадила, і от ви бачите, це на третій рік після посадки утворилися такі кущики з однієї насінинки. Але, на жаль, зараз дуже багато насінневих магазинів, фасувальників насіння трошечки уводять людей в оману, вони трошечки обманюють і на пакуночках з насінням малюють махрову гіпсофілу. В результаті дехто взагалі натрапляє на таке, що в них попадається однорічна гіпсофіла, яка на наступний рік взагалі не виходить з зими. І вона низенька, така, ну, маленькі такі квіточки, однорічна гіпсофіла. Хто надіється, що ось таку махрову гіпсофілу можна виростити з насіння, я вас хочу розчарувати. Якщо ви хочете собі виростити Махрову гіпсофілу з насіння такого не буде, тому що махрова гіпсофіла, вона вирощується тільки череночками. Поділом кущика вона, дівчатка чи хто там, ну, люди, які займаються цим розмноженням, вони просто нарізають черенки, укоріняють і таким чином утворюються нові-нові кущики. Тому не обнадіюйте себе, що ви виростете з насіння махрового гіпсофілу. А ось таку, як у мене, ви можете собі гарно виростити. Вона дуже гарно йде і як свіжозріз у букети, до будь-яких, йде як наповнювач. І так само я її використовую у своїх зимових букетах. Тож, дякую вам за увагу. Чому я зняла сьогодні таке відео? Тому що зустрічалося декілька запитань, як виростити, яке насіння купити, ну, такого плану запитання, і тому я вирішила відзняти уже на практиці, показати, яка це рослина. І я просто її пересадила, я не додавала ніяких добрив, нічого не додавала в ґрунт, тому що я не знаю, чи вона сприймає ці добрива, чи не сприймає. Зараз моя задача була просто, щоб пересадити, розділити. Я її висадила рядочком, як ви бачили. По можливості, можливо, мені треба буде її трошки підв'язати, то я собі заб'ю колочки з одного кінця рядочка, з другого і обтягну, щоб вона мені не падала. Але вона не особливо падає, хіба що піде дуже крепкий дощ і будуть великі хмаринки, то воно її хилить трошечки. А так, ну, не було в мене ще таких випадків, що гіпсофіла ламається чи падає, якщо туди, звичайно, ніхто не влізе і не розчахне, не понаступає на неї. А так вона, ну, не дуже вона ламається, гарно себе поводить і на вітрові, і на дощеві, і на жарі, і на будь-якій погоді. Це дуже-дуже така неприваблива рослинка. Я з нею не так давно знайома, я її вирощувала, колись купувала у дівчат квітникарочок декілька кущів, і так я нею обходилася, і це мені вдалося виростити з насіння. Тож, якщо ви бажаєте таку, саме таку, не махрову, то можете ще зайти у квіткові магазини, придбати собі насіння. Це багаторічна рослина, вона вам у перший рік вряд чи дасть квітування, вона буде нарощувати кореневу систему, вона буде нарощувати кущик, а вже на другий рік ви вже будете мати ось такі ніжні хмаринки отакої краси. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Всього-всього вам найкращого. З вами була Гануся.